Забрали з моєчки нашого спринтера. Дивіться, як він виглядає. Намитий. Ось такий в ньому зроблений шикарний салончик. Застелили коврики вже, бачите, з ковроліна такі зробили. Получилося тут уже так затишно стало. На відкриття подножечка йде, на відкриття срабатує з дверима. Встановили таку ручечку. Телевізор 32 діагональ, кондиціонер, колоночки Kenwood. Вишивки такі зробили. Зараз я розую, щоб не мастити коврики. Сідушечки всі йдуть з електроприводами. Подлокотники поставили. Отак от рушили, будуть м'які крісла. Пасажирам буде удобно їздити, відпочивати. Швидкісні такі зарядочки, подстаканники, барчики зроблені такі, два яруса, кармани, подлокотники, чорні штори плісе чорного кольору, вікна з тоніровочкою, підсвіточка під полочкою. Зроблені такі ліхтарики в такому виконанні. Полочки в дві сторони. Ось так от рушили їх. Така ділочка. Зоряне небо, комети літають в різні сторони, можна ставити любі режими. Пасажирам буде дуже класно вночі їхати. Троєчка. Ззаді на троєчки зроблені такі теж подлокотники, ремні шиті в сидіння. Катушечки не видно, бачите. Підсвітки подіуму зроблені. Тут виход спальник, матрас, там люк. Зроблений Starlink встановлений. Тут додатково так само колоночки йдуть. Підсвітки подіуму такого жовтого кольору. Отак ось все виглядає. Тут так само на боковий для переднього пасажира зроблено подстаканник. Все дорого багато. Тут тумба така зроблена, ніша під пульти, управління холодильником. Зараз покажу попередку, що тут зроблено. Перешиті отак от передні карти. Така ділочка. Так от виглядає все. Коврики. Так само б замінили, поставили два передні сидіння з X5, таку перешили. Була заміна сидінь, подушечки. Тут холодильник. Холодильник 35 літрів. Такий захотів клієнт, щоб був. Такий великий холодильник. Він переслав нам такі подстаканники з X5, ми їх сюди вмонтували, отак от зробили. Швидкісна зарядочка, тут ще знизу багай, бардачок зроблено, так ось все зашито. Переднє кермо отак от перешито, перфорація, подушечку, така ділочка зробили. Отак от все виглядає. Світильничок спереді, щоб було багато, кнопочки з підсвіточками. Все так прошито, ділочка така, чорний шкір замінник, передня стеля зроблена. Ось так ось все виглядає.
Пасажири будуть задоволені подорожувати таким салоном. Повна шумотеплоізоляція зроблена всього мікроавтобуса. Багажник обшитий таким ковроліном. Тут підсвіточка включається. Великий багажник, 12 вольт. Там ще можна під подіум ще складати речі. Спальник, який розкладається, знімається. Тут матрас, підсвіточка окремо включається, люк, шторка. Там під ним схований міні-Starlink 12 вольт. Швидкісна зарядочка. Ось такий міні-Starlink. <clears throat> Ось такий салон ми зробили за 3 тижні. Ставимо палець догори. Кому потрібна якість або перешити салон, звертаємося до компанії «Auto Slava».